Угу.
Проводимо після збору ягід вакуумацію. Хорош.
Ну, потому що це вже багато насипало.
Ого.
Сипало.
Будемо вакуумувати жимолость. Трошки зробили вакуумації дівчата укропу цілого і ось так нарізаного. Гарна штука, гарно працює. У нас там трошки браковані були пакети, ми вирішили завакумувати, а вони браковані. Ось таке буває. Не вакуумує.
Ну, то хорошо. Ну, що там ще на раз буде, да? Да.
Вирішили, що брак цих пакетів якраз нам грає на руку. Тому що, ну, зазвичай воно должно вакуумувати ось так. Стягувати, і воно стає як камінь. А якби жимолость так стягнули, то воно б її розжмакало.
Ну, вообще не тяне. Ну що?
Є такі просто пакети браковані. Не знаю, в чому брак, ну така якість, що не, не витягує. Так що не думайте, що у вас зламався вакууматор, тому що ось на цих пакетах, на інших пакетах все воно гарно ось так складає. Ну, брак тих пакетів якраз нам вийшов на руку, так сказати, тому що жимолость, я ж кажу, воно б здавило. А так ми пакуємо ось так і в морозильну камеру на зберігання. Ягода не миється, нічого їй не робимо. Просто так запаюється. Ну, можна в зіп-пакет було, але потрібно було використати ось ці пакети. Працюємо. Начало одинадцятої, а ми граємося.
М.